Я в С З Ч. Мои друзья все спят.
Обращаюсь к Оскару, людям, которые помогли мне. Э, помогли э, не остаться на улице, сделать эфиры с Оскаром. Я вам очень благодарен. Да, благодарен вам за три дня, что мне помогли, э, люди скинулись, помогли с деньгами пожить в гостинице, привести себя в нормальный вид, быть покупанным.
Ви знаєте, сейчас от, от чесно, от сейчас таке ощущение, що мене то ли поимели, то ли мене использовали, то ли поимели і использовали. І причому хто? Військовий. Можливо, я не правий. Але я це скажу все-таки. Ви всі бачили інтерв'ю е, військового Андрія цілий день сьогодні по всім соцмережам, по твіттерам, по інстаграмам, по тіктокам, е, де журналістка бере в Андрія інтерв'ю, що він каже, що я С З Ч, так, я С З Ч. Це той же самий Андрій, який свого часу мені давав інтерв'ю в Балаклаві, а нещодавно вже без неї давав, ми робили разом ефір. Він спав на вулиці, він не мав теплого одягу і їжі. Коли все-таки він мене знову знайшов після того першого інтерв'ю, я допоміг йому із цим питанням, я його вивіз із Києва, він зараз в безпеці, в нормальних умовах живе. Ми з ним зробили пару інтерв'ю, я роз'їбав його прокурора Гандона, який розказував Андрію, що ти маєш повернутися і здатися, то при тому, що він сам єлі ходить. І вдруг я бачу це інтерв'ю, значить, що от я С З Ч, все. І я не можу понять, то ли е, мене поимели, то ли, ще раз скажу, то ли мене использовали. Но в любом случае, в любом случае, е, зараз суспільство може побачити двох журналістів. Оскара, який, да, взяв інтерв'ю один раз, е, провів ефір, роз'їбав прокурора слідчого і забезпечив житлом і одягом Андрія. І друге інтерв'ю, де журнашлюха просто взяла на вулиці інтерв'ю у військового, не запитуючи, чи є тобі що їсти, чи є тобі в чому ходити, чи є тобі де жити, чи тобі погрожують, а що там слідчий прокурор. І сидить, понимаете, і розпощує, піариться, хайпує. Я, наверное, неправильно все роблю. Мені треба приходити, использовать всіх і піариться, хайпувати по всім е, соцмережам, не, вико- не виконуючи Людських просто якихось е, дій по відношенню до людини, яку ти використав. Тобто не допомагаючи їй. Просто взяв інтерв'ю і ходиш, сука, хайпуєш, піаришся, от я великий журналіст, я взяв інтерв'ю. А то, що це ж саме дівчачками стосується, всі прийшли, всі взяли інтерв'ю і уїбали. І тільки Оскер по сьогоднішній день знає, яка в них проблема, які в них питання, які в них потреби, і закриває ці питання по можливості. Дебіл я. Дебіл я. Я дебіл. Чесно, признаюсь. Придурок і дебіл, який в долгах, сука, як долбоёб, потому що кожному, кому, кого я е, приїжджаю чи інтерв'ю беру, я ще їм допомагаю, влазячи в долги. Придурок я. Не робіть так, як я роблю.